Салют. Хочу зараз таку взяти гостреньку і пікантну тему, яка звучала би: «В країні війна, а ви?». Комплекс провини – штука дуже токсична і поглинаюча, яка не несе в собі якогось конструктива і прогресивного вихлопу, адеквату. За мене то так виглядає, як, знаєте, жертва всесожження. Давайте всі ляжемо і просто принесемо себе в жертву тій біді, яка прийшла на нашу землю, у нашу хату. І насправді, кому це потрібно? Мій підхід по життю – це шукати розуміння. Розуміти, що відбувається, чого відбувається, для чого, кому це потрібно, які будуть наслідки і так далі. Кому потрібно, щоб ми всі залипли в многострадальну жертву? Кому це потрібно? Що за цим послідує? Який плюс, що корисного і цінного це дасть нашим дітям, нашим онукам? А зараз ми б'ємося за збереження нашої нації, за відстоювання нашої землі і майбутнього взагалі нашого народу і країни як країни. І якщо дивитися на перспективу, то це така, знаєте, токсична доза яда в саме коріння. Ну, по вені пустіть яд. Тому хай можете мені там гадості написати багато, гнилими помідорами кидатися. Нормально, я зрозумію, чого так. Я... Нормально, я зрозумію. Але коли я бачу, що люди потихеньку відходять від цього застрявання в країні війна, а я, вони не дихають, не живуть, впадають в депресію, в психічні розлади, на жаль, зриваються на дітях, на жаль, руйнуються сім'ї, на жаль, іде самопошкодження і, на жаль, вже є випадки такої біди, як суїцид. Того, що біль – це дуже сильна роз'їдаюча енергія, і вона проїдає до кості і не зупиниться. І біль треба якось відреагувати, треба його якось скинути. Часто біль скидається через агресію. Або агресія на інших – це конфлікти, це засудження, це шукати жертву, шукати мальчика или девочку для битья і беспощадно отрываться в иллюзии праведного гнева. Найти якийсь признак, по которому этого человека можна испепелить. Це мовний признак, це, я не знаю, там сильно голосно сміється, або не так сумує, як я сумую, ну і так далі. Оці всі ігри в порівняння в, і в то, хто більше страждає, тому що хто із нас з тобою більша жертва. Да?
А мені би хотілося розглянути таку можливість, як відійти від ролі жертви в роль людей, які вчаться повертати собі контроль і управління над своїм життям навіть в тих трешових і артхаусних умовах, в яких вони опинилися. І це складно робити і людям, які переїхали, але це дуже складно робити і людям, які лишилися вдома. Того, що е, доїдає оця думка, що ти ніфіга не знаєш, що тебе чекає завтра. І оця вразливість і, як то сказати, невитримування своєї неспроможності контролювати щось на перспективу в часі, не того, що ти слабкий. У, ті, що полишалися вдома, стали на порядок сильніші, і ті, що повиїжджали, теж. Просто кожен прокачав свої, свою групу мишць, назвемо це так. Але мені так шкода бачити, як нас стимулюють між рядків, так сказати, накласти на себе руки, спочатку в ментальному сенсі цього слова, ментальне здоров'я, да, соціалізація, адекватність соціальної взаємодії, а потім вже йде і болячки, фізичне, і навіть, на жаль, іде хвиля психічних розладів велика, і йде наращування тенденцій к суїцидальним векторам і направленням. Мені би хотілося про це говорити прямо, вголос, і йти на попередження цих проблем, а не на охання і ахання і казати: ай-яй-яй, як же так случилось. Кожн, кожна людина – це окрема, локальна, маленька, але одиниця. Кожна людина – це маленький Київ сам для себе, центр, столиця свого маленького світу. Якщо кожна людина в себе в кімнаті прибере, якщо кожна людина в себе в кімнаті пилюку протре і згадає, де що в неї знаходиться, і як їй організувати свій простір, щоб бути продуктивною, адекватною, нетоксичною, здрава і на созидательну сторону работать, то капець як посвітліше і на цілій вулиці. І це, це істина стара як світ. І мені би хотілося більше підсвічувати цю частину. І да, в країні війна, а ви? Вот іменно. А ми, ті, що вціліли, ми маємо із кількості перейти в якість. Якщо нас стає менше, то ми маємо стати якіснішими, крутішими, сильнішими, гарнішими, стійкішими. І дуже велика зараз е, нелегка робота повернути собі здатність, як космонавти учаться заново ходити, повернути собі здатність помічати красу, радіти, насолоджуватися хоча б частково, хоча б вибірково з якихось приємних моментів, шукати Ш- Искать утешение в простом. Носки приятного цвета, которые хотел. Свечку купила или купил, потому что давно хотелось. И вот просто под свечку сесть покушать. Буржуазия роскошь, да. Но це маленька капелька, яка вас підтримає. Написати відкритку чоловіку, який вам дорог. Просто взяти десь цвіточка зірвати, принести. Подивіться, як наші пацани на фронті виживають. Що їх тримає? Що тримає їх дух і психіку? А вони садять квіти. А вони вихажують малышей, всяких песиків і котиків. А вони з пташечками пісні співають. А вони танцюють. А вони садять собі зеленюшку на салат, тому що він уверений, що завтра у нього має бути салат і взагалі йому треба вітаміни. І правильно наші пацани і роблять. І нам треба в цьому брати з них приклад. Ми маємо кожен садити свій огородик. Ми маємо кожен садити, я зараз не про картоплю і огірки. Ми маємо це робити. Або нас зруйнують вщент, і руйнування починається отут зсередини, з тої темряви, яка заполоняє, як тягучий мул, і вже крізь темряву ми забуваємо, що десь там за облаками є і сонечко. Наша задача просверлювати цю дирку і повертати собі і радість життя, і кайф життя, і танцювати, і співати, і сміятися, і насолоджуватися. Потому що тільки благодаря этому противовесу ми зможемо вигрібати всю ту дичь, яка потрапляє нам в життя кожного дня. Я пропоную розвивати і підтримувати цей тренд. А я всрюся, но не покорюся. Поплакала, і знов фіалка розцвіла. Це стосується і пацанів, і дівчат. Я за то, щоб нам знову навчитися ходити, знову навчитися радіти, знову повернути здатність любити, оживати, реанімірувати, розморажувати свою пересохшу і замерзшу душу. Лёд тронулся, господа. І я вас цим всім вітаю. І ми перемагаємо кожного дня і переможемо, але ми маємо працювати всередину. Ми маємо рости всередину. Щоб витримати бурю зовні, треба зміцнити і поглибити своє коріння. І це духовне, душевне. В любой непонятной ситуации сохранить способность и оставаться человеком. Ось така у мене сьогодні тирада для вас. Не змогла не поділитися. І з вірою. І в вас, і в себе, і в життя, і в те, що той, хто працює, той і перемагає, той і має.